Літак з Варшави приземлився у Львові під сірим осіннім небом. Марина стояла біля стрічки видачі багажу, тримаючи паспорт і телефон, який вперто не ловив мережу. У руках одна валіза, з якою вона колись поїхала назавжди. П'ятнадцять років. Півжиття. За цей час зникли запахи старого дому, стерлися номери друзів, розпилися обличчя з дитинства. І лише одне залишилось незмінним. Мамин голос в слухавці, тихий, але впертий. «Доню, приїдь, мені трохи гірше». Вона не питала подробиць, просто купила квиток. Її поїздка не відпустка, не повернення додому, радше відкладене вибачення. Коли Марина вийшла з таксі біля старої п'ятиповерхівки, її зустрів запах сирого листя і теплих пиріжків від сусідки. У під'їзді нічого не змінилось, облуплена фарба, стара поштова скринька з витягнутими літерами «Сидоренки». Вона постояла хвилину, глибоко вдихнула і натиснула дзвінок. Двері відчинились повільно. Мати стояла, спираючись на паличку. Зморшки стали глибші, але очі ті самі. «Маринко», – прошепотіла вона, – «я вже думала, ти не приїдеш». Марина ковтнула клубок у горлі. «Я ж обіцяла». Вони обійнялись, ніяково, довго, моя, мов уперше. Перші дні минали в побутових дрібницях. Ліки, суп, лікар, миття підлоги. Мати не говорила багато. Тільки дивилась, ніби боялась, що донька зникне знову. Вечорами Марина сиділа біля вікна з чашкою чаю і дивилась на двір, де колись ганяла м'яча з хлопцями. Тепер там стояли чужі діти з телефонами в руках. Їй було дивно, наче повернулась кадр старого фільму, але звук замінили на інший. Одного разу вона пішла до магазину і біля каси почула знайомий голос. «Маринко!» Вона обернулась. Перед нею стояла Світлана, колишня подруга, з якою колись сварилась через дрібниці. Світлана постаріла, але в очах лишився той самий вогник. «Я думала, ти вже забула, як нас звати», – сказала вона з усмішкою. Марина ніяково посміхнулась. «Та ні, просто життя якось закрутило». Вони поговорили кілька хвилин, обмінялися номерами, і коли Марина вийшла, всередині щось тремтіло. Сором, страх, усе разом. Того вечора мати сказала: «Свєта заходила». Так, у магазині зустрілися. Добра вона і не тримає образи, хоч ти тоді й поїхала, не сказавши нікому. Марина відклала ложку. «Мамо, мені тоді здавалося, що я задихаюсь. Я просто втекла». Втекла не страшно, доня, гірше не повертатися.
Їй хотілося заплакати, але вона лише кивнула. Через тиждень Марина пішла до старого скверу, того самого, де колись проводила вечори зі своїм хлопцем Сергієм. Він був її першим і, мабуть, найщирішим коханням. Вона поїхала, не сказавши ні слова, просто зникла. І тепер, сидячи на лавці, вона раптом побачила знайому постать біля кіоску з кавою. Сергій? Трохи посивілий у темній куртці, з тим самим поглядом, у якому колись було все її життя. Він помітив її, зупинився. «Марина?» Вона підвелась, серце билось, як у підлітка. «Привіт». «Привіт, скільки років минуло?» Вони сіли поруч. «Я чув, ти в Польщі», – сказав він. «Думав, не повернешся». Я теж так думала, але мама захворіла. Мовчали довго. Потім він спитав: «І як там?» По-різному. Спочатку важко, потім звичка. Люди добрі, але чужі. Ти там завжди звідкись. Він кивнув. А тут свої, але не завжди добрі. Марина гірко усміхнулась. То, виходить, усюди трохи не своє. Вони бачились ще кілька разів. Випадково, потім навмисно. Ходили разом до аптеки для матері, сиділи в кав'ярні, мовчали про те, що болить. Одного разу він сказав: «Знаєш, коли ти поїхала, я довго злився. Потім зрозумів, ти мала право. Ми всі колись тікаємо від чогось, а ти? А я залишився. Але, мабуть, теж не жив. Просто чекав, коли пройде». Вона глянула йому в очі. Там уже не було образи, лише спокій. Мати поступово слабла. Одного вечора, коли Марина поправляла ковдру, та сказала: «Доню, я рада, що ти тут, я боялася, що не побачу тебе більше». Марина стиснула її руку. «Не кажи так, я нікуди не зникну». Мати усміхнулась. «Життя дивне, ми шукаємо щастя десь далеко, а воно сидить на кухні, чекає, поки ми повернемось». Ті слова різанули десь глибоко. Наступного ранку Марина пішла на базар купити яблук і трохи квітів. Люди її впізнавали, хтось кивав, хтось тихо шепотів, то вона, та що за кордоном жила. Їй було трохи соромно, трохи байдуже, вона просто усміхалась, бо, може, це і є її нове життя, без пафосу, без чужих оцінок. Коли поверталась, біля під'їзду стояв Сергій з термосом. «Привіт, я каву приніс». «Ти наче телепат», – засміялась вона. «Якраз думала, що хочу кави». Вони сіли на лавку біля дому. Листя сипалось під ноги, осінь пахла димом і яблуками. «І що далі?» – спитала вона. «Не знаю», – відповів він. «Але, здається, ми обоє нарешті вдома».
Того вечора Марина довго не могла заснути. Дивилась у стелю й думала, як дивно влаштоване життя. Ми їдемо далеко, щоб знайти себе, а потім повертаємось, щоб знову навчитись жити просто поруч, з тими, від кого тікали. Мати спала тихо. За вікном падало листя. Марина подумала, що, можливо, це і є той момент, коли минуле нарешті перестає боліти, а просто стає частиною тебе. Наступні дні минали тихо, але насичено. Марина прокидалась рано, допомагала матері, готувала супи і ліки, ходила по магазинам і аптекам. Кожен день здавався одноманітним, але одночасно сповненим сенсу. Вона зустрічалась із Сергієм, який допомагав по господарству, приносив книги, ділився спогадами про місто, яких вона не пам'ятала. Вони говорили про минуле без звинувачень, просто про те, що було і що можна зробити зараз. Я не думав, що повернення може бути таким складним, сказав він одного вечора, коли сиділи на лавці біля дому, пили чай з термоса. Ти не один, відповіла Марина, я теж боюся, але іноді треба дивитись в очі страху. Вона зрозуміла, що головний страх був не в мамі, не в людях, яких вона залишила, не в собі. Страх був в тому, що минуле могло визначати її теперішнє. Мати Марини поступово оговтувалась. Кожен її день ставало легше переносити, коли донька була поруч. Вони проводили час разом на кухні, за приготуванням борщу або пиріжків, обговорювали новини. Мати іноді сміялась над тим, як Марина вчиться знову жити вдома. Ти ніби з іншим паспортом приїхала, сміялась вона, але з душею своєю. І це було правдою. Марина відчувала, що повернення не просто про місце, про її власну присутність. Вона більше не була дівчинкою, яка поїхала, вона стала частиною цього життя, вже дорослою, відповідальною і свідомою. Одного вечора до них завітали сусіди, колишні знайомі. Спершу було незручно, деякі шепотіли про її від'їзд, інші обережно посміхались, мов очікували вибачень. Марина сиділа і слухала, помічаючи реакції, внутрішньо стискаючись. «Ми думали, ти не повернешся», – сказала Світлана, колишня подруга, – «а тепер ти тут». «Я не знаю, чи заслуговую на прощення», – відповіла Марина, – «але хочу бути поряд». Люди посміхнулись, атмосфера поступово розрядилась. Вона відчула, що минуле можна залишити там, де воно й має бути, в спогадах, а не в сьогоденні. Сергій допомагав їй розставити книги в кімнаті матері, і Марина спостерігала, як він лагідно ставиться до дрібниць, яких вона вже не помічала. «Ти змінилась», – сказав він, – «і це добре. А ти?» – запитала вона. «Я теж навчився чекати і приймати». Їхні розмови більше не були про минуле. Вони торкались планів, мрій, простих радощів, прогулянки, кіно, кав'ярні, маленькі подорожі околицями. Марина зрозуміла, що повернення стало початком нового життя.
Через кілька тижнів вона знову пішла на той самий сквер, де зустріла Сергія. Лавки, старі дерева, запах землі після дощу. Вона сіла і замислилась. Усе її життя, поїздки, робота за кордоном, відстань – усе це не втрачено. Просто тепер є новий шлях, поруч з рідними, друзями, містом, яке вона колись залишила. Вечірня тиша принесла відчуття спокою. Вона зрозуміла, що не можна втекти від себе і від дому. Повернення не кінець, а старт. Мати в ліжку вже спала, а Марина стояла біля вікна. Вона подивилась на дах сусіднього будинку, на вогники вікон, на людей, які йшли своїми дорогами. У серці не було ні гіркоти, ні жалю. Було відчуття, що тепер усе залежить тільки від неї. Новий початок, тихо сказала вона сама собі. І це був справжній, без страху й вагань новий початок. Наступного ранку вона прокинулась раніше, ніж зазвичай. Взяла чашку кави, подивилась на матір, яка ще спала, і зрозуміла, тут її місце. Не втеча, не втрата, не минуле, а життя, своє справжнє. Через кілька днів Марина вирішила влаштувати невеликий вечір для рідних і друзів. Просто без пафосу, кава, чай, домашні пироги. Сусіди, колишні знайомі, Сергій усі прийшли. Сміх, розмови, теплі обійми. Марина дивилась на це і подумала, минуле не можна стерти, але його можна прийняти. Вечір закінчився тихо. Сергій і Марина сиділи на сходах під під'їздом, спостерігаючи, як гаснуть ліхтарі. «Тепер усе буде добре?» – запитала вона. «Тепер ми самі обираємо, як буде», – відповів він. Листя шурхотіло під ногами, вітер приносив запах свіжої землі, яблук і осені. Марина відчула спокій, якого не відчувала давно. Це був кінець втечі, початок її нового життя. Вона повернулась не для минулого, а для свого майбутнього.